Всім привіт! Ви на каналі МКЛ, де ми ділимося інформацією про всі види м'яких контактних лінз, їх особливості, переваги та недоліки, бо, на жаль, вони теж є. На цьому каналі я, Віталія Вольська, як дуже давній користувач МКЛ, ділюся з вами корисною інформацією та досвідом, своїм досвідом, досвідом інших користувачів про контактні лінзи. Сьогодні моя улюблена з недавніх часів тема – мультифокальні контактні лінзи. Наразі ми будемо говорити про AirOptix plus HydraGlyde Multifocal – лінзи для корекції пресбіопії. Якщо ця тема актуальна і для вас, тоді приєднуйтесь і підписуйтесь на наш канал. Починаємо! До речі, отут і в описі залишаю посилання на наш сайт, де можна придбати 100% оригінальний AirOptix Multifocal. Розпочнемо трошки здалеку, щоб зрозуміти, що таке пресбіопія та для чого потрібні мультифокальні контактні лінзи і як вони працюють. Отже, пресбіопія – це стан зору, точніше розлад акомодації, що неминуче розвивається з віком та призводить до зменшення чіткості зору на найближчій відстані. Найбільш типовим прикладом такого розладу є людина у віці старше 45 років, яка носить окуляри чи контактні лінзи, чудово у них бачить удаль, але при цьому не може чітко сфокусуватися на предметах чи символах, що знаходяться на відстані 20-40 см. Щоб це виправити, для читання пресбіопи одягають додаткові окуляри з плюсовими діоптріями. Хочу звернути вашу увагу, що додаткова корекція для читання містить саме плюсовий додаток, який і називається адідація. У перекладі з латині це означає додавання. Тобто деяка кількість доданих до значення далекої діоптрії зі знаком плюс. Завдяки різним параметрам додавання можна досягти чіткого зображення на більш коротких відстанях. Але, як кажуть французи, повернемось до наших баранів. Ідея мультифокальних лінз AirOptix plus HydraGlyde Multifocal полягає в тому, що в одній контактній лінзі з'єднуються дві окремі фокусуючі зони для корекції зору на різних відстанях для далеких і для близьких. Іншими словами, лінза працює як два в одному. Для того, щоб правильно застосувати ці зони фокусування, обов'язково потрібно звернутися до лікаря. Бо справа адекватного підбору параметрів мультифокальних лінз є дуже складною, і тому я не раджу самостійно цим займатися. Так виглядає коробочка лінз AirOptix plus HydraGlyde Multifocal. Збоку у нас написана оптична сила і адідація. Ця сама інформація дублюється на блістері.
Таких варіантів тут може бути на коробочці 3. Low для низького ступеня пресбіопії – це адідація плюс 1, плюс 1,25 мет, як оце зараз у мене в коробочках. І є ще адідація High, значення плюс 1,75 до плюс 2,25 діоптрій. Для чого я це все кажу? Існує дві закономірності, які повинні знати користувачі. Перша. З віком ми всі будемо переміщуватися в зону більш високих адідацій. Друга закономірність пояснює, чому лікар не обов'язково призначає однакові значення додатку для обох очей. Як правило, для домінантного ока призначають меншу адідацію, щоб бачити краще вдаль, бо це начебто важливіше. Ну, наприклад, Low для домінантного ока для кращого зору вдаль і, відповідно, додавання мед буде призначене для слабкішого ока, і в результаті воно матиме краще фокусування для близі. Що стосується утилітарних характеристик моделі. Кажу зразу, що модель чудова, але, можливо, підійде не всім. Потрібно спробувати різні моделі, щоб визначитися, яка комфортніша саме для вас. А тепер трошки відгуків. Що ж пишуть про AirOptix plus HydraGlyde MULTIFOCAL наші покупці? Ось відгук від Олександра, який залишив на нашому сайті. Якістю задоволені, хоча беруть ці лінзи не вперше. В них набагато зручніше, ніж в окулярах. Добра якість зору вдалину і зблизька, тому раджу із задоволенням. Працівникам магазину окремо дякую, ви молодці. Додатково проводжу вражаючий відгук від покупця, якого звати Степан, так само залишений у нас на сайті. Він пише, що це лінзи, які змінили моє життя. Багато років носив тільки мультифокальні окуляри, і мій лікар мене відмовляв від лінз, бо начебто їх потрібно було починати носити раніше, а зараз я вже не звикну по віку. Отже, я пішов до іншого лікаря, який призначив AirOptix plus HydraGlyde MULTIFOCAL, і я був приголомшений. Ці контактні лінзи просто неймовірні. В перші дні я був у такому захваті, як мала дитина. Я ношу їх цілий день, кожен день і вже рідко користуюся окулярами. Лінзи – це круто. Навіть не знаю, чому я не зробив цього раніше. Я їх захоплення дуже добре розумію та підтримую, бо сама колись була в захопленні від того, як змінюється світ навколо в контактних лінзах порівняно з окулярами. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Будь ласка, поставте лайки, підпишіться на наш канал і залиште відгуки, щоб ми знали теми, які вас цікавлять. До нових зустрічей на каналі МКЛ.